Я розуміючи, що відбувається, про що говорили сестри, і вірю і бачу, що Бог хоче говорити сьогодні такими віршами, щоб на збудування, на пізнання волі Божої. І тема, про яку я хотів би сьогодні з вами міркувати, це шлях пізнання Ісуса Христа. Ще раз, шлях пізнання Ісуса Христа. І хотів би разом з вами відкриваємо разом, це друге послання апостола Петра, перший розділ. І тут іде привітання, іде, знаєте, таке добрі слова, і нехай сьогодні ці добрі, потужні, помазані слова, вони вивільняються на кожного із нас, що ми разом пережили, разом зрозуміли, разом ствердилися в чому? Чи я на шляху пізнання Ісуса Христа? Чи вчиняю я для того, щоб що я вчиняю для того, щоб пізнати Ісуса Христа, пізнати волю Божу на своє життя, пізнати, що Господь приготував особисто кожному. І разом будемо читати, що Симон Петро, раб і апостол Ісуса Христа, тим. Я вірю, що, брати і сестри, це звернення йде до нас. Дивіться, ще раз, Симон Петро, раб і апостол Ісуса Христа, тим, хто прийняв з нами однаково дорогоцінну віру. Брат, сестра, віру потрібно прийняти. Дорогоцінну віру потрібно прийняти. А віру що? В правді Бога нашого і Спасителя Ісуса Христа. Благодать і мир нехай помножиться в чому? В пізнанні Бога і Христа Ісуса, Господа нашого. І ось шлях для пізнання, для того, щоб розпізнати, зрозуміти про Ісуса Христа, головне повірити. Написано, що тим, хто разом з нами повірив і прийняв, тому що від божественної сили Його Бог сьогодні хоче вивільняти і дарувати свою божественну силу. Нам усе потрібне для життя і благочестя. Скажи амен.
Тому що, ви знаєте, багато людей, вони, я пізнав Ісуса Христа, а пізнання Ісуса Христа – це процес для того, щоб духовно зростати. Якщо ти духовно зростаєш, ти духовно і пізнаєш шлях Ісуса Христа і волю Божу на своє життя. І в цьому важливість, щоб розпізнати, щоб вникнути. А як розпізнавати, як працювати над собою, над своїм характером, дозволити Богу робити щось нове в твоєму і моєму серці. Тому що пізнання Христа, вона потребує щоденного. Щоденного, брати і сестри, щоденного зростання і прагнення, щоб переживати і бачити Бога. Навіщо? Для більшого розуміння Бога Всевишнього. Тому що багато хто знає, я пережив Ісуса Христа, я знаю, я вірю. Так, амен, брат, сестра, но це щоденна праця. Коли ти пізнаєш, нам неможливо пізнати до кінця життя великого неосяжного Бога. Но щоденно, коли я працюю над своїм, дозволяю Слову Божому працювати над своїм серцем. Коли я стверджуюся у вірі, коли я шукаю Слова Божого, коли ти молишся, коли ти в Господі радієш, коли ти в Господі плачеш, коли ти в Господі переживаєш. І ось, даровано нам усе потрібне для життя і благочестя через пізнання того, хто покликав. Коли ти пізнаєш Ісуса Христа, ти пізнаєш того, хто сьогодні покликав тебе. Покликав тебе на служіння, покликав тебе в свою волю Божу, надарив, знаєте, помазавши і давши тобі певні дари і таланти. І в цьому ти зростаєш, пізнаєш великого Бога Ісуса Христа, якими даровані нам великі і дорогоцінні обітниці. Іди, скажи, хай виведять дітей. Великі даровані нам обітниці, щоб ви через них стали причасниками. Бог хоче сьогодні, щоб ти і я через даровані нам обітниці ми стали причасниками. Причасниками чого? Божого єства, віддавшись від пануючих у світі розтління і похоті. Ви ж, і ось головне, для чого ми повинні з вами йти.
Для того, щоб пізнати Ісуса Христа, ми повинні працювати над собою, дозволяти, щоб Бог через людей, щоб Бог Духом Святим, щоб Бог через Слово Боже, Він сьогодні допоміг тобі і мені формуватися в пізнанні Ісуса Христа.
Алілуя.
Ви ж, докладаючи до цього всю старанність. Багато каже, я пізнав, я пережив, алілуя, но Слово Боже нам каже, ви ж, докладаючи до цього всю старанність, всю старанність, покажіть. Тут не просто, що ти доклав, тут треба показати, тому що віра – це дія, і пізнання Христа – це змінене Христом твого і мого серця. Це коли ти пізнаєш Христа, пізнаєш Його волю Божу, пізнаєш Його кохання особисто до тебе, жертву, яку Він приніс. І в цьому є те, що покажіть у вірі вашій чесноту. Будь сьогодні чесний з Богом. Будь сьогодні чесний з людьми. І в цьому ти будеш пізнавати Ісуса Христа. Не лукавить, не, знаєте, приховувати, а бути чесним. В чесності розсудливість. Брат, сестра, якщо ти не будеш чесним перед Богом, перед людьми, ти не війдеш далі в що? В пізнання Ісуса Христа, тому що це є шлях віри, який нам потрібно переложити, написано, всю свою старанність. Всю свою старанність, бути чесними, в чесноті розсудливість, в розсудливості стриманість. Як нам цього не хватає? Іноді ми вспильчиві, іноді ми такі, знаєте, взбурені, а Слово Боже каже, стримані. Будь стриманим в словах, в діях. У стриманості терпіння. І це все нам необхідно з тобою, брат, сестра, щоб більше і більше пізнавати шлях Ісуса Христа. І щоб в цьому зростати духовно. Тому що це дуже важливо, коли ти і я, ми зростаємо духовно. В стриманості терпіння, в терпінні благочестя. В благочесті братолюбство. Ви чуєте, брат, сестра? Якщо ти кажеш, я люблю брата, а в тебе нема терпіння, і стриманості, і чесності, ти не дійдеш до того, тому що Бог так сказав, Бог написав, Бог так заповів, Бог так дав. Що ти не можеш, і я не можу любити, якщо в мені не буде розсудливості, чесності, терпіння.
Братолюбство. В братолюбстві любов. І Слово Боже говорить, що це наш з вами такий, знаєте, шлях. І це шлях пізнання Ісуса Христа. Навіщо? Та для того, щоб розуміти і пізнати Бога нашого Ісуса Христа, який шляхом є куди? В життя вічне. Скажи амен. Якщо це у вас є, я вас вітаю. Я вас вітаю, якщо це у вас є. Далі йдуть такі два, знаєте, два направляючих. Один буде вектор один, другий другий. І сьогодні ти на своєму місці, а я на своєму. Я дякую Богу за можливість, за те, що Він довіряє, дає можливість ділитися, стати на це святе місце, ділитись Писанням. Ну я сьогодні передивляюся, чи є у мене цей шлях пізнання Ісуса Христа. А ти собі, чи є сьогодні в тебе шлях пізнання Ісуса Христа? Чи сьогодні, може, ти спіткнувся, впав на якомусь проміжутку, десь в тебе була чесність, десь у тебе було, знаєте, розсудливість була, стриманість була, не хватило терпіння в чомусь, і ти спіткнувся, ти упав, ти не дійшов. Піднімайся, брат, сестра, вставай на шлях Божий, пізнавай далі Господа Ісуса Христа. Багато хто розбивається і вони не можуть піднятися, тому що в них не вистачає терпіння, або в них вже немає смирення перезагрузитися і війти, стати на цей шлях. А шлях Ісуса Христа, Він веде куди? В небеса, алілуя! Шлях Ісуса Христа, Він веде в небеса, алілуя! На якому сьогодні ви шляху? На якому я сьогодні шляху, я собі задаю запитання. Якщо це у вас є і примножується, дивіться, як добре Ісус каже, якщо це у вас є і примножується, то ви не залишитесь без що?
Примножует, то не останетесь без
Без успіху і плоду. Саме головне, хтось думає, успіх такий, плід такий, алілуя. Ну тут саме головне, плід в пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. Ось що нам необхідно, більше і більше пізнавати Господа Ісуса Христа. І після цього будуть вчинки, після цього буде проявлятися великий Бог в твоєму і моєму житті. А в кого Будемо уважними. А в кого цього немає, той сліпий. Якщо в тебе, брат, сестра, немає терпіння, чесноти, якщо в тебе нема благочестя, братолюбства, якщо в тобі нема любові, то на якому сьогодні шляху? А в кого цього немає? От кого цього немає, прямо сьогодні покайся, попроси Бога, тому що ми будемо читати, що попроси Бога, щоб Він дав тобі Божу силу. Божу силу, тому що через Божу силу ми тільки можемо пізнавати. У вірі. А в кого цього немає, той сліпий. Закрив очі. От дійшов до стриманості, я терпіти не буду. Все, нема в мене терпіння, нема в мене братолюбства і нема в мене любові. Ти зійшов із тої дороги, по якій йшов. Ти йшов, ішов, ішов, ти добре йшов, а потім чомусь ти вирішив, що терпіти я не буду. І ось, а в кого цього немає, той сліпий, закрив очі, забув про очищення давніх гріхів своїх. Багато людей вони забуваються, коли вони переживають Божу любов, коли вони переживають Боже прощення гріхів, вчинків, коли вони переживають Боже зцілення, Божі благословення, Божі обітниці, коли Господь їх направляє, Він їх збудовує в вірі, Він їх веде, Він їх заводить куди? На шлях пізнання Господа Ісуса Христа, а це самий шлях в небеса і в Царство Небесне до Батька. Амен, алілуя. Тому, браття, від себе добавлю, і сестри, усе більше і більше старайтеся. Там ми бачимо, що нам треба було що зробити? Щоб ми переживали, ви ж докладаючи до цього всю старанність. Це було у нас в 5 вірші. Прикладаючи, прикладаючи. А тут ми також читаємо, тому, браття, усе більше і більше старайтеся. Це не говорить про те, я пізнав Господа Ісуса Христа, я вірю, алілуя, і все. Там написано, там проявіть старанність, а в кінці він пише, тому, браття, усе більше і більше старайтеся стверджувати ваше покликання та обрання. Так діючи, якщо ти будеш старатися виконувати Слово Боже і так діяти, Так діючи, ви ніколи не спіткнетесь. Бо так відкривається для вас вільний, як мені це подобається, для вас відкривається вільний вхід до вічного Царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. То що, як ви вважаєте, достатньо вірити, сповідувати і довіряти Господу Ісусу Христу? А це щоденна праця, це щоденне пізнання волі Божої, щоденний шлях з Ісусом Христом для пізнання Його. Тому багато, де написано, от, тому, браття, все більше і більше старайтеся утверджувати ваше покликання та обрання, так діючи, ви ніколи не спіткнетесь. Багато хто спотикається, да. Ну, Біблія каже, там праведник впаде, підніметься, якщо ти сьогодні спіткнувся, це для тебе. На чому ти там спіткнувся? Не було розсудливості чи не було чесності? І спочатку там, де чесність іде, бути чесним перед Богом, перед людьми. Бо якщо ти там в'юн і все остальне, і ти сам себе обманюєш. Ти не на тому шляху, в тебе закриті очі, ти сліпий, ти вчиняєш нерозсудливо, нечесно. І ти не йдеш в пізнанні Ісуса Христа. Сьогодні цей час і цей день передивитися. Я своє серце, на якій я дорозі, на якому я етапі, десь мені застереження, десь мені викриття, відкриття. Я вірю, що сьогодні на цьому місці Бог говорить до тебе. Якщо ти пройшов сьогодні, ти прийшов, пережив, ти пізнав, ти повірив в Господа Ісуса Христа, благовіствування. І ось ти став чесним. Пів життя був ти нечесним, був ти обманщиком. Ну так тебе Дух Святий укрив, так тебе Дух Святий накрив, що ти вже не можеш сьогодні брехати. Ти чесний. Що б там не було, ти чесний. Ти говориш чесно. Ти не ялозиш, ти не, знаєте, не шукаєш там, в тебе нема двойного дна, двойної ігри. Ти чесний, як єсть. В чомусь ти провалюєшся, ну ти чесний, я провалююсь, брат, сестра. Допоможіть мені більше пізнавати Ісуса Христа, Його волю Божу на моє життя. Куди я покликаний, на що я обраний. Хай Дух Святий і Слово Боже відкриє.
Но після чесності ми здаємо з вами другий етап пізнання. Це новий етап життя. Де ти сьогодні спіткнувся? Де ти сьогодні дав місце сатані? Де в тебе закрилися очі? І ти став сліпим. І ти забув про всі прощені тобі гріхи. Слово Боже каже, якщо ви, наприклад, перед цим він каже, тому, браття, усе більше і більше старайтеся утверджувати ваше покликання та обрання. Так діючи, ви ніколи не спіткнетесь. Там написано старайтеся. Брати і сестри, старайтеся все більше і більше стверджуватися в Христі Ісусі. І так ніколи не спіткнетесь. А якщо так і трапилося, якщо написано у вас вже закрилися очі, а в кого цього немає, той сліпий закрив очі. Немає. Той сліпий закрив очі. Іноді люди закривають очі, бо вони не хочуть терпіти. Вони не хочуть брата любити. А після цього тільки йде любов. Це пізнання Ісуса Христа, коли ти проходиш певний шлях, ти розумієш і пізнаєш Ісуса Христа, Його жертву, Його любов, яку Він отдав на хресті. І потім тобі вже не тяжко бути чесним. Тобі не тяжко бути розсудливим, тобі не тяжко мати терпіння, довготерпіння. Тобі брата любити – одне задоволення.
Аллилуйя.
Благословити, допомогти, помолитися, прийняти, дати.
<laughs> Це работает.
А потім іде любов. І це шлях пізнання Ісуса Христа. І це дорогоцінне. Це дорогоцінне, тому що шлях, написано, що Ісус є шлях, істина і життя. І це дорога в небеса, в Царство Небесне. І ще один текст, і буде мати молитву. Це буде відкриття, Откровення, 22 розділ, 17 вірш. І дух, і наречена говорить: прийди. Давайте я зачитаю, а разом скажемо прийди. І дух, і наречена говорять: прийди. І той, хто чув, всі чули? Алілуя! Нехай скаже: прийди. Хто спраглий, нехай приходить. Якщо ти спраглий, приходь. І хто бажає, нехай бере воду життя задарма.
Амен.
Насолоджуйся сьогодні Духом Святим.
Аллилуйя.
І це сьогодні нехай буде вода, вона і є вода життя, життя вічного.
Амен, амен.
Шлях Ісуса Христа. Це не легкий шлях, але це шлях в небеса. Давайте ми встанемо на наші ноги і помолимось.